Історія. Для когось це, можливо, просто пильні шкільні підручники, для когось захопливі оповіді про минуле. А що, як насправді, це така собі інструкція з експлуатації сьогодення. Давайте розберемось, як те, що було, може стати нашим найпотужнішим інструментом для творення майбутнього.
І знаєте, щоб краще зрозуміти цю силу історії, варто звернутися до того, хто розмірковував про це, ну, понад дві тисячі років тому. Римський мислитель Цицерон назвав її не просто якоюсь розповіддю, а свідком часів, світлом правди і, що найважливіше, вчителькою життя. Давайте спробуємо розібратися, що ж саме він мав на увазі.
Отже, почнемо з ключової ідеї. Історія – це не просто якийсь там архів минулого. Це наша спільна, наша колективна пам'ять.
Подумаймо про це ось так. Особиста пам'ять робить кожну людину собою. Вона знає своє ім'я, пам'ятає навички, впізнає близьких. Без неї легко загубитися. Історія, по суті, робить те ж саме, але для цілого суспільства. Це наша колективна пам'ять. Саме вона формує нашу ідентичність і пояснює, хто ми як нація.
І саме тому, мабуть, головне завдання історії – відповідати на запитання «чому?». Чому наші закони саме такі? Чому наше суспільство організоване саме в такий спосіб? Історія не просто фіксує події, ні, вона розкриває їхні причини, вона надає сенс нашому сьогоденню. Але пам'ять – це ще не все. І історія також є, ну уявіть собі, величезним сховищем накопиченого досвіду. Це мудрість усіх поколінь, які жили до нас. Давайте розглянемо простіший приклад. От щоранку, обираючи одяг, ми ж несвідомо використовуємо свій минулий досвід. Ми знаємо, що означає мінус п'ять, бо пам'ятаємо, як почувалися раніше за такої погоди. Нам не треба виходити на вулицю, щоб перевірити це на собі. Це і є мудрість, що заснована на досвіді.
І ось точнісінько так само суспільства використовують історію. Коли потрібно ухвалити якесь складне рішення щодо економіки, довкілля чи інфраструктури, ми звертаємося до досвіду минулих поколінь. І це дозволяє нам вчитися на помилках, а не повторювати їх знову і знову. А це, своєю чергою, підводить нас до третього і, можливо, найпрактичнішого аспекту. Історія – це ж ідеальний тренувальний майданчик для нашого мозку. Це місце, де ми вчимося мислити критично. Ну ось, наприклад, питання, яке часто виникає. Чи можна просто взяти і назвати якусь історичну постать хорошою або поганою? Історія вчить нас, що відповідь рідко буває аж настільки простою.
Розумієте, історія складна, бо справжні наслідки рішень проявляються не одразу, а мотиви людей рідко бувають однозначними. Тому історія не пропонує нам якихось готових відповідей. Вона дає факти, контекст і різні точки зору. А наше завдання – зважити все це і сформувати вже власне обґрунтоване судження.
Тобто вивчення історії – це не стільки про зазубрювання дат, скільки про тренування вміння аналізувати складну інформацію і формувати власну позицію. А ця навичка, погодьтеся, просто безцінна в сучасному світі, який переповнений інформацією. Добре, давайте тепер усе це зберемо докупи. У нас є пам'ять, є досвід, є критичне мислення, тож як усе це перетворюється на карту, за якою можна орієнтуватися в майбутньому?
Уявімо, що ми збираємо такий собі рюкзак для подорожі в майбутнє. Що ми покладемо туди з уроків історії? Ну, по-перше, розуміння, чому світ саме такий, який він є. По-друге, звісно, мудрість попередніх поколінь. По-третє, інструменти для критики та аналізу. І все це разом формує четвертий елемент – нашу особисту позицію, яка стає компасом для наших дій. І цей рюкзак – це ж не якась абстрактна теорія, ні. Це абсолютно практичний інструментарій для кожного свідомого громадянина. Він потрібен, щоб робити виважений вибір, чи то на виборах, чи то просто беручи участь у житті своєї громади.
Отже, виходить, що історія – це не просто книга про те, де ми були. Це карта, яка показує нам можливі шляхи вперед. Вона дає компас та знання, але напрямок обирати нам самим. Тож, маючи цю карту, постає питання, куди поведете саме ви?